Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я і моїм маленьким дітлахам, і їхнім батькам. Малята, погляньте, будь ласка, ось у мене на столі така чарівна річ. Я сподіваюсь, ви всі добре знаєте, що це таке. Ну, звісно, це люстерко. І зараз я вам пропоную поглянути в нього. Всі поглянули. Що ви там побачили? Ну, звісно ж, в ньому ви побачили своє відображення. Я вам хочу сказати, мої любі, що в житті не буває одинакових людей. Всі ми різні. Навіть якщо у матусі народжується двоє хлопчиків або двоє дівчаток, вони все рівно не схожі одне на одного. Вони чимось та будуть відрізнятися. Тож, малята, тема нашого тижня так і називається. У люстерко подивлюсь я, сам собі усміхнусь я. На цьому тижні ми з вами розглянемо і познайомимося з будовою нашого тіла. А які частини тіла ви знаєте? Ну, звісно, це наша голова, це наш тулуб і кінцівки. Верхні – це наші ручки, і нижні – це наші ніжки. А я сьогодні, малята, хочу зупинитися і звернути вашу увагу на органи чуття. Що ж це за органи? Але спочатку, малята, давайте з вами відгадаємо загадки. Приготувались? Слухайте уважно і відгадуйте. Горщик розумний, багатий, сім дірок у нім видати. Як ви гадаєте, що це? Ну, звісно, це наша з вами голова. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Молодці, це наші оченята. Ось гора. Біля гори дві глибокі є нори. Вітер в норах тих гуляє, кисень в нори заганяє.
Це наш носик. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Це наш язичок, який розміщений в нашому ротику. Дві великі раковини всілись на краях. Добре вони вміють, все нам сповіщать. Ну, звісно, це наші вушка. Молодці діти! Зуміли відгадати всі мої загадки. Малята, це все наші органи, розміщені на нашій голові. А для чого ж вони нам потрібні? Очі, щоб добре бачити, ніс, щоб відчувати різні запахи, ротик, щоб відчувати різні смаки. І всі ці органи, малята, ми можемо назвати одним словом. Це органи чуття. А скажіть мені, будь ласка, ще пригадайте, а вушка нам на що потрібні? Щоб чути різні звуки. Вухо – це теж орган чуття. За допомогою смаку і запаху ми визначаємо якість їжі, а за допомогою слуху і зору він нам допомагає чути і бачити, що відбувається навколо. Допомагає нам розвивати почуття прекрасного. Ось ми з вами і познайомились з нашими органами чуття. А давайте ще раз повторимо, що ж це за органи чуття? Це наші очі, це наші вуха, це наш носик та наш ротик, в якому розміщений наш язичок. А ще, малята, я вам пропоную переглянути цікаве відео, яке називається «Я маленька людина».
До нас в гості прийшла гарна лялька Маринка і принесла нам ось таку красиву книжечку. Давайте подивимось, що в ній. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися й сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись.
Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають. Діти, наша лялька Маринка приготувала для вас ще подаруночок. Вона пропонує вам пограти в цікаву гру, яка називається «Назви лагідно». Маринка буде називати частини тіла, а ви будете їх називати лагідно. Ось така гарна дівчинка в нас має вийти, якщо ми лагідно назвемо всі частини тіла. Голова, голівонька, волосся, волоссячко, очі, оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, щоки, щічки, живіт, животик, ноги, ніжки, руки, ручки. Молодці, малята! У вас дуже гарно вийшло. Діти, мені дуже сподобалось гратися з вами, але мені вже час іти. До побачення, малята!
Малята, переглянули? Я дуже сподіваюсь, що воно допомогло вам детальніше познайомитися з частинами тіла та пограти в цікаві ігри. А на сьогодні наша зустріч добігла кінця. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!